Костянтин Матвієнко, політичний експерт.
Ви знаєте, у конфлікту є третя сторона, і цією стороною є самоорганізовані громадяни. Чим далі триває конфлікт, тим самоорганізація наростає. І політичні маневри здійснюються саме довкола цієї сили. Влада тут виглядає більш некрасиво, більш непристойно, тому що застосовує брутальні абсолютно методи взаємодії з українським громадянством. Але і опозиція не усвідомила того, наскільки ці громадяни самі вже перетворюються на політичного суб'єкта. Тому що опозиція чомусь звільняє нішу політичного представництва. Вона дедалі менше вона не вивчає, не знає інтересів громадян і дедалі менше їх представляє. Намагання видати за вимогу Майдану повернення до Конституції 4-го року виглядає сміховинно для рядових членів Майдану. Тому, на жаль, конфлікт буде мати свою ескалацію саме по цій лінії – громадяни і політики.
Кость Матвієнко.
Я продовжую цю лінію тероризму.
Костянтин Матвієнко.
А що робити, коли сама держава стає терористом? Тобто ви разом з комуністами стали учасниками абсолютно безпрецедентного акту. От той самий закон про амністію, як ви його називаєте, це насправді закон про заручників. Тобто в історії світового парламентаризму не було прецеденту, коли публічний орган влади перетворюється на терориста, коли він приймає рішення щодо амністії одних людей, які абсолютно незалежні від дій інших людей. Тобто тоді, коли парламент, публічний орган влади, пішов на те, щоб офіційно оголосити про взяття заручників, ви перетворилися на терористів. І от доказова база, яка точно буде збиратися по тим діям, які і влада, і інші сторони конфлікту зараз здійснюють в Україні.
Ну, давайте заканчивать выступление, вы же как-то следите.
Пане Царьов, ну я зараз закінчу.
Ну, по времени. Я отвечаю короче, чем задают вопросы.
Добре, я формулюю питання. Чи усвідомлюєте ви, що, проголосувавши закон про амністію так звану, ви насправді стали на бік тероризму?
Це ваше право.
Тобто в даному разі це публічний акт
Все, зрозуміло,
Я
тероризму.
зрозуміло.
отвечал на этот вопрос. Я считаю, что любая амнистия, она стимулирует террористов в будущем. Я так считал и всегда об этом говорил. Что касается самой постановки вопроса амнистии при условии, то в какой-то степени можно понять логику этого закона. И это, насколько я понимаю, этот закон был согласован с международными посредниками. Насколько я понимаю, мы должны были прекратить нарушение закона. Мы не могли амнистировать людей, которые в дальнейшем продолжали нарушать закон. Но это просто логично. И что здесь такого, если мы попросили освободить захваченные администрации, которые по всей стране не выполняют свои функции, освободить, снять накал на Грушевского. Вы что, хотели, чтобы до сих пор там бросали бутылки, захватывали КМДА, и там не работала КМДА, не работали областные администрации по областям? Что вы хотели?
Ну, невже ви розумієте, що це різні люди? Люди, які сидять в
Ну как, ну
Пане
тюрмі.
что вы говорите?
Матвієнко.
Если политические лидеры сегодня возглавляют Майдан, если они входят во все переговорные группы, если их решения в какой-то степени, но выполняются, с кем нам вести переговоры? С теми, кто бросает бутылки Зажигательной смесью или с политиками, которые выходят на Майдан и являются лицом Майдана? Мы ведем переговоры с политиками, мы договариваемся, и эти решения проводятся в жизнь. И это хорошо, это шаг вперед. О чем вы говорите?
Я дякую Олегу Царьову, народному депутату із фракції Партії регіонів. Костянтин Матвієнко.
Ви знаєте, зараз сильно зростає цінність таких передач, тому що в країні гостра фаза протистояння. З іншого боку, колеги, ми, очевидно, не дали відповіді на дуже багато, багато питань. Головне питання – це все-таки, чи вдасться мирним шляхом це протистояння якось вирішити. Схоже на те, от по ходу нашої дискусії, що для мирного шляху лишається дедалі менше можливостей. Тому що політики і, перш за все, влада разом з комуністами, треба нагадати, що комуністи і влада являють собою паразитарний симбіоз. Так от цей паразитарний симбіоз комуністів і влади просто не знає, до чого він довів країну. Він просто не розуміє, чому виникають протести. А опозиція, очоливши ці протести, теж не бачить виходу все-таки, яким чином це вирішити, тому що всередині опозиції і через тушок, і через низький інтелектуально-культурний рівень все-таки немає бачення того, як виходити з цієї ситуації. Отже, я боюся, що центр впливу справді від українського політикуму зміщується в бік української вулиці.